Сьогодні в мене день поливу. І ось я поливаю і оглядаю своїх діточок. І ось що бачу, оцінка Сумеріон вже ростить новий листочок. Одоріон має розкуклені корінці. Дуже багато. Так, і оця новенька. Ростить квітконос, новий листочок. І корінці ростить розкуклені. Ще малявка Скеншен. Так само дуже активно ростить нові корінці і новий листочок. Вони на поливі зараз.